Відшукай у мені репризу. З носака покотивсь на п'ятку, біль боротиму, міць заліза. Йди до мене, дурне дитятко. Хмара фебрин лупить злива, дере шкіру напнуся м'язом, щоб усістися під оливу, в тріск цикад, щоб з тобою разом. Твій апостол, кістяк струсивши в лантух шкіри, бавиться вітром. Хочу знати, кого з нас більше. Іди, дитятко, я сльози витру. Мене будуть усяко звати, дорікати, що я втікач, а ще, що попікши п'яти, в Бога грався. Не плач, не плач, будуть танці. Візьми репризу, стукіт серця. Почни спочатку. Дух і тіло мої залізо. Йди до мене, дурне дитятко.